Всім привіт! З вами Ганс. Вітаю у черговій серії відео довідника з базової ідентифікації вибухонебезпечних предметів, який я створюю на каналі «Обережно міни» задля підвищення обізнаності населення нашої країни про загрози, які можуть підстерігати на передовій та у місцях, де велись бойові дії. В попередньому відео я розповідав про історію створення та розвиток реактивних систем залпового вогню. Як ветеран, якому пощастило пережити АТО, ООС, окупацію та незліченні штурми у складі Третьої штурмової вже під час повномасштабки, я добре знаю, що то за падла ці самі РСЗВ. Дальність роботи таких систем дозволяє зачасту безкарно обстрілювати наші передові позиції, а деякі зразки здатні доставати і до місць, що знаходяться в відносному тилу. Щоправда, точність стрільби того ж Смерча на великій відстані плюс-мінус кілометр, але ціль розміром із пару кварталів якраз йому по зубах. Але як Смерч, так і Ураган, Хаймарс чи MLRS є надзвичайно складними та недешевими системами. Власне, як і ракети до них. Тому не дивно, що найпоширенішими з обох сторін фронту наразі лишаються 122-мм установки БМ-21 «Град» та його різні модифікації, про які і піде мова далі. Як пишуть совкові методички, реактивна система залпового вогню БМ-21 «Град», індекс ГРАУ 9К51, призначена для ураження живої сили, неброньованої та броньованої техніки, артилерійських та мінометних батарей, командних пунктів тощо. Максимальна дальність ураження цілей до 20,5 км, мінімальна дальність не менше 1,6 км. Залп однієї установки може накривати вогнем площу 3,5 гектара, час повного залпу складає близько 20 секунд. В якості артилерійської частини машину обладнано пакетом із 40 напрямних для пуску некерованих ракет калібру 122 мм, змонтованого в хвостовій частині вантажного автомобілю Урал-375Д. Це, так би мовити, класика. Саме в такому вигляді даними системами совок озброював власні війська та збройні сили дружніх йому диктаторських режимів. Дані системи показали свою високу бойову ефективність у В'єтнамі, на півострові Даманський, в Афганістані, на Ближньому Сході та Чечні. Ну а зараз і у нас. Окрім 40-ствольної установки на шасі Урал-375, совком був розроблений цілий ряд модифікацій.
Град В для повітряного десантування, Град М для десантних кораблів, Град П для партизанів і Град 1 36-ствольна 122 мм установка, призначена для озброєння загальновійськових частин. Монтувалася на базі ЗІЛ-1321 індекс ГРАУ 9П138 та на базі мотолиги індекс ГРАУ 9П139. Гради після перших же випадків бойового застосування привернули до себе увагу всіх військових спеціалістів, яких дана система залпового вогню поряд із визначною вогневою міцю вражала своєю винятковою невибірковістю. Справа в тому, що за задумом совкового генералітету РСЗВ призначалися виключно для нанесення ударів, як кажуть лаптіпльоти, по площадях. Тобто ураження одиночних об'єктів даними засобами взагалі не планувалося. Така тактика застосування, звісно, давала страхітливі результати, але разом із тим призводила до надмірного перерозходу боєкомплекту та жахливих супутніх жертв серед цивільного населення. Це, до речі, є ключовою відмінністю реактивних систем залпового вогню від ствольної артилерії, бо остання має незрівнянно вищу точність перед градами. При потужності бойової частини основного боєприпасу до БМ-21, яка приблизно рівна артснаряду калібру 152 мм. Останні летять і далі, і точніше, що робить звичайну артилерію значно ефективнішим засобом для нанесення ударів по віддаленим одиночним цілям. Також у перерахунку на гроші арта елементарно дешевша. Але коли таке комуняк турбувало? Наробим тих ракет скільки треба. Загинуть цивільні, так їм і треба. Нема чого опиратись світлому комуністичному майбутньому та підтримувати буржуйські наративи у своїх власних незалежних країнах. Ба які, хай краще бояться та не рипаються там. У нашій війні застосування тактики удару по площадях не вирізняється ефективністю. По-перше, давно вже немає тих запасів реактивних снарядів, щоб організувати масований залп. По-друге, висування значної кількості техніки на вогневу позицію навряд чи залишиться непоміченим засобами розвідки. Тому звичайна нині тактика застосування градів – це виконання залпу із однієї окремої установки, часто неповним БК. Це непогано працює проти великих за площею об'єктів, таких як міста, де є цивільне населення. Але для нанесення ударів по позиціях військових підходить не дуже. Зазвичай такі залпи прилітають десь в поле, хоча іноді щось і попадає в ціль, але то вже чиста лотерея. Звісно, є ще всілякі касетні, кориговані та керовані боєприпаси, але це вже зовсім інша історія, бо для градів совок таких не робив.
Основним пострілом до совкових РСЗВ калібру 122 мм був та й досі є уламково-фугасний М21ОФ, індекс ГРАУ 9М22. Ця ракета має довжину 2 метри 870 мм та вагу 66 кг. Маса вибухової речовини, в якості якої виступає ТГАФ-5, становить 6 кг 400 г. Максимальна дальність стрільби 2,1 км. Ракетна частина містить реактивний пороховий двигун та систему запалювання. Також на ній встановлені лопаті стабілізатора. В похідному положенні ці лопаті складені та притиснуті до корпуса, а після того, як на постріл подається електричний імпульс, що запалює порохові шашки реактивного двигуна, вивільняються та потрапляють у напрямні пази напрямних. Напрямні пази мають спіральну форму, що надає ракеті початкове обертання. При подальшому польоті ракета розкручується за рахунок того, що стабілізатори розташовані під невеликим кутом до осі ракети. Дане рішення совкові інженери підгледіли у трофейних німецьких зразків та успішно інтегрували у власні системи. Це дозволило досягти прийнятної точності стрільби на чималій відстані. Пороховий двигун здатен розігнати даний снаряд до швидкості 690 метрів на секунду, що вдвічі перевищує швидкість звуку. А отже, про наближення снаряду граду ви дізнаєтесь лише в момент прильоту, жодного попередження у вигляді свисту не буде. Тому тут єдина надія, що розвідка засіче пуски та передасть команду зайняти укриття на позиції в потенційному секторі ураження. Бойова частина реактивного снаряду М-21ОФ складається із корпусу, втулок із металевого листа, розривного заряду та проміжного детонатора. Металеві оболонки мають насічки для кращої фрагментації, через що при вибусі даний снаряд утворює до 3150 уламків. Радіус суцільного ураження цими уламками становить 28 метрів, але це не точно. Під час боїв за Кліщівку ворог часто застосовував гради проти нас, і якщо порівнювати прильоти карандаша із 152-кою, то останні відчуваються значно потужніше. Але це моя власна суб'єктивна думка, якихось тестів я, звичайно, не проводив, але попадання ближче 20 метрів від мене точно були і не раз. От наче живий. На головній частині є проточка, на яку надягаються гальмівні кільця для стрільби на близькій дистанції. Мале при дальності стрільби 11,7-15,9 км, великі при дальності менше 11,7 км. На дальності менші за 5 км методичні посібники стріляти із градів рекомендують виключно у невідкладних випадках і тільки при відсутності своїх військ в напрямку стрільби з причин значного розсіювання снарядів.
В якості підривача даний снаряд комплектується головними ударними підривачами МРВ та МРВ-У. Різняться ці два підривачі тим, що перший зводиться у бойове положення на відстані 150-450 метрів після вильоту снаряду, а другий після закінчення роботи реактивного двигуна. Підривачі мають три положення установки. О. На миттєве спрацювання при зіткненні підривача із ціллю. М. На фугасну дію із сповільненням від 1 до 5 мілісекунд. Та Б. На фугасну дію з сповільненням від 7 до 13 мілісекунд. Підривачі з заводу відправляються встановленими в положення на миттєве спрацювання. Підривач МРВУ має запобіжний ковпачок, який при стрільбі за будь-яких умов не знімається. Якийсь час 9М22 був єдиним снарядом до РСЗВ «Град», але згодом його було модифіковано до версії 9М22У, яку оснастили модернізованим реактивним двигуном з паливом РСТ-4К та новою бойовою частиною 9Н22У. Наразі саме 9М22У є основним пострілом до РСЗВ «Град». Балістичні характеристики даного снаряду залишились такими ж, як і оригінального 9М22. А от ефективність бойової частини значно підвищилась завдяки тому, що комуняки напхали в неї 1640 готових уламків заданої подрібненості, масою 2,4 грами кожен. Крім того, корпус снаряда міг додатково видати до 2280 уламків середньою масою 2,9 грам. Цікаво, як їх рахували. Таким чином, теоретично снаряд має викинути 3920 уламків. На практиці все ж таки маса, розміри та кількість випущених уламків може відрізнятися через нерівномірну фрагментацію корпусу. Совок до будь-якої своєї системи озброєння залюбки розробляв запалювальні боєприпаси. От любили вони те діло. Не винятком стали й гради. 122-мм реактивний снаряд М-21З, індекс 9М22С, оснащувався бойовою частиною 9Н510, яка містить 180 готових запалюваних елементів призматичної форми, виготовлених із магнієвого сплаву МЛ5. Всередині кожного елемента міститься піротехнічна суміш, якою вони власне і запалюються. Час горіння елементів близько 2 хвилин. Реактивний двигун точно такий же, як і у ракети 9М22. В якості підривача використовуються дистанційні трубки ТМ-120 або ГТД-90. Підривач налаштовується перед пострілом для приведення в дію бойової частини на певній висоті над ціллю.
Після спрацювання підривач активує запалювально-вишибний заряд, в результаті чого запалювальні елементи розсіюються та створюють осередки горіння на площі близько 6400 метрів квадратних. Виглядає воно гарно, але тільки якщо дивитися зі сторони. Окрім розглянутих раніше модифікацій снаряду М-21ОФ, робив совок ще й досить специфічні постріли, призначені для використання із переносною установкою 9П132 «Град-П», відомою під назвою «Партизан». Власне, назва натякає на цільове призначення даної установки. Такими системами совок озброював партизанські та повстанські рухи дружніх йому режимів по всьому світу, від Південного В'єтнаму до країн Африки. Палестинським, пакистанським та іранським бойовикам вони теж діставалися без проблем. Крім того, дані системи поступали на озброєння Китаю, Єгипту та Румунії, а от власні частини комуняки цими установками не забезпечували. Випадки оснащення пусковими 9П132 різноманітної техніки періодично потрапляють в кадр українських ЗМІ, але походження даних систем озброєння залишається невизначеним. Ракета до «Град-П» з індексом 9М22М від оригінального М-21ОФ відрізняється виключно зменшеним реактивним двигуном, відповідно і зменшеною дальністю стрільби. Бойова ж частина залишилась незмінною. Також існував варіант 9М22МД з додатковим реактивним двигуном, здатний сягати відстані 15 км, але чи вони досі ще є десь, мені невідомо. В 1970-х совок розробив покращений уламково-фугасний боєприпас до РСЗВ «Град» 9М28Ф. Цей снаряд отримав новий двигун, здатний запулити його на дальність до 15 км та бойову частину 9Н55 вагою 21 кг. Бойова частина містила 6 кг вибухової речовини підвищеної потужності А9-2, 1000 готових уламків вагою по 5,5 грамів кожен та 2240 частково підготованих уламків вагою по 3 грами. Таке саме покращення не оминуло і запалювальні боєприпаси до градів. 122-мм некерований реактивний снаряд 9М28С отримав бойову частину 9Н510, яка містила 180 запалювальних елементів та реактивний двигун 9М28, що забезпечував максимальну дальність стрільби у ті самі, що і у 9М28Ф 15 км.
В якості підривача використали дистанційну трубку ТМ-120. Як фугасні, так і запалювальні боєприпаси із двигуном 9М28 вирізняються зменшеною дальністю стрільби, ну і фугасна БЧ у 9М28Ф трохи вийшла інша. В іншому вони повторюють будову та характеристики снарядів М21ОФ та М21З. Крім уламково-фугасних та запалюваних боєприпасів до РСЗВ «Град» робив совок таку цікаву річ, як агітаційні постріли. Але перед тим, як перейти до розгляду цих снарядів, я вам нагадаю, що на каналі «Обережно міни» проходить збір на виробництво боєприпасів для Сил оборони України. Серед учасників збору буде розіграно крутячі призи, серед яких камонка, футболка із символікою каналу та наліпки. Аби прийняти участь у розіграші, достатньо задонатити довільну суму за посиланням у описі відео або за цим QR-кодом. Із збільшенням суми пожертви шанси на виграш також збільшуються. Розіграш відбудеться в прямому ефірі, коли назбираємо всю суму. А ціль збору 100 тисяч гривень, і до неї ще далеко. Наразі зібрали лише чверть від необхідної суми, так що долучайтесь, справа достойна. Також підтримуйте просування відео коментарем, але пишіть українською, це точно на користь усім, крім лаптіпльотів. Ну і не жалійте вподобайок, це допоможе в просуванні відео, а то Ютубу не дуже подобається, коли кацапню обзивають різними нехорошими словами та ще й збирають гроші на винищення цього біосміття. Агітаційний снаряд 9М28Д призначений для деморалізації та пригнічення бойового духу ворожих бійців шляхом доставки і розкидання агітаційної літератури в розташування противника в прифронтовій смузі. Поза як споряджати агітаційні снаряди агітаційною літературою можна безпосередньо у військах, це надає величезний простір для творчості. Тож, на мій погляд, такий тип снарядів – це прекрасний спосіб підняти настрій артилеристам. А якщо ще гарно подумати над змістом листівок, то і на ворога воно якийсь ефект матиме. Ну, а якщо ще паралельно із розкиданням листівок вмикати на гучномовцях пісні Поплавського, то ефект може вийти бомбезний. Але тут же треба думати, як захищати від такого трешака власний особовий склад. В наступному відео розглянемо сучасні боєприпаси до градів. Буде цікаво, так що не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити. А на сьогодні буду закінчувати. Але перед цим традиційно дякую спонсорам каналу, завдяки підтримки яких ви маєте змогу переглядати це відео. Зараз я кардинально змінив напрямок своєї діяльності і для створення нових випусків довідника з базової ідентифікації часу практично немає. Але постійна підтримка цих добродіїв спонукає мене продовжувати дану справу. Адже якщо така значна кількість людей готова щомісячно жертвувати якусь хай незначну суму на розвиток каналу, значить справа, якою я тут займаюся, дійсно важлива.
Так що продовжую працювати для вас. А щоб не перевантажувати цей канал зайвим змістом, відео про дрони тепер буду публікувати на окремому каналі, куди я потроху переношу і вже готові випуски на дану тему. Там теж багато буде цікаво, так що якщо вас цікавить тема FPV-дронів, шукайте обережно дрони на Ютубі.